Вас вітає Окнянщина, учнівське лісництво «Дивосвіт»!
В барвистому віночку України
Серед бузку, жоржин і чебреців
Плітається з волошками Окнянщина, ромашок і каштанів дивосвіт!
краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе.
Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе.
Навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива.
Наше учнівське лісництво – це спільна робота з наставниками з державного підприємства «Подільське лісове господарство» та Окнянського лісництва, координаторами з обласного управління лісового господарства та обласного гуманітарного центру позашкільної освіти підрозділу екологічної освіти.
Ми навчаємось
теоретичних та практичних навичків ведення лісового господарства,
дослідницько-експериментальної та пошукової роботи,
створення природоохоронних проєктів,
проведення акцій,
проведення виховних заходів.
Всі ці заходи дають свої результати профільної роботи по відтворенню лісових ресурсів Окнянщини, екологічної освіти, профорієнтаційної роботи.
Вивчаємо основи фітодизайну і флородизайну з виконанням творчих завдань, аранжування і композицій.
Займаємось волонтерською роботою.
Постійно проводимо дні довкілля. Чистота нашої землі у наших руках. Зберегти красу природи, сприяти її оновленню – завдання кожної людини.
Без верби і калини нема України, говорить народна мудрість. Здавна калина вважалася символом любові, щастя, поваги. Ягоди калини схожі на маленькі сердечка, які символізують мужність наших героїв на полі бою, незламність духу у боротьбі за незалежність рідного краю, герої, які віддали своє життя у боротьбі за нашу країну Україну, всадили алею кущів калини на прилеглій території БЮТ.
У звітному періоді зібрали триста кілограмів каштан, е, насіння лісових порід дуба, каштану кінського, липи, акації білої, абрикоси, вишні, черешні, горіха та висадили на дослідницьких ділянках та теплиці.
Збирали різноманітні лікарські рослини – ромашку, звіробій, шипшину, чорну бузину, мати й мачуху, м'яту, подорожник, кульбабу, терен деревій, лопух для того, щоб продовжувати працювати наш фітобар.
Висадили саджанці, е, висадили саджанці павлонії.
Висадили жолуді в горщики і маємо гарні саджанці.
Провели дослід при вирощуванні туї з насіння.
Уже стало традицією проводити місячник природоохоронної акції замість ялинки «Зимовий букет». В закладі освіти О Т Г роздано буклети щодо збереження хвойних рослин, виступи в соціальні мережі.
Для вихованців гуртків будинку дитячої та юнацької творчості провели майстер-клас по виготовленню ялинки сувенірів «Новорічне диво».
Маємо переможців на першому обласному етапі Всеукраїнського юнацького фестивалю в об'єктиві натураліста.
Щорічно поновлюємо стенди колекції насіння, пагонів деревних і кущових порід, виготовили стенд поперечних зрізів, стенд пагонів дерев лісов... лісів Окнянщини.
Протягом року постійно виготовляємо картини, пано, декоративні вироби, сувеніри, квіти з пластику, насіння, флористичні букети. Все це є на нашій виставці.
Провели конкурс на кращу годівничку та встановили тридцять п'ять годівничок. Підготували зимуючих птахів, провели конкурс «Побудуй птахам дім» та вивісили п'ятнадцять шпаківень, провели різдвяний та весняний обліт птахів.
Провели свято День зустрічі птахів і виготовили для пташок смаколики, які розвішали у селищному парку.
Проводили фітологічні спостереження за птахами нашої місцевості, ведуться щоденники досліджень.
Розчистили від сміття три цілющі джерела селища Окни.
Організували та провели з вихованцями День юного натураліста.
Свої спостереження дослідницькі оформили у вигляді науково-дослідницьких робіт, екологічних проєктів, конкурсних робіт, брали участь в обласних та всеукраїнських конкурсах, Малій академії наук, де є переможцями та призерами.
З населенням проводимо просвітницьку роботу по збереженню лісів через буклети, бюлетенні виступи на сторінках соціальних мереж Facebook та інших.
Розроблено методичні рекомендації юним лісівникам, правила посадки та догляду за деревами, надано в заклади освіти О Т Г.
Ми постійно збираємо матеріал та друкуємо буклети, наочні. Продовжуємо випускати інформаційно-методичний бюлетень «Сорока Білобока» та тези дослідницько-пошукових робіт конкурсу «Юний дослідник. Молодь досліджує світ».
Одним із напрямків роботи учнівського лісництва є профорієнтаційна та просвітницька робота. Для школярів, для школярів ми проводимо екскурсійні навчання на двох екологічних стежках.
Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо.
Птахи і звірі, гори і ріки, нехай він буде таким навіки.
Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.
Дякую за увагу!
Дякуємо за увагу!